Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Чи знали ви, у яких найнеочікуваніших куточках нашої планети майорить прапор України? Подорожуючи, команда "Світу навиворіт" лишила частку нашої батьківщини в особливих і декуди недосяжних місцях. Одне з таких місць в Кенії, країні, що в Східній Африці. Тут, в звичайній швейній крамниці, кенійка вперше в своєму житті пошила прапор України. Саме цей прапор тепер знаходиться у найвідомішому місці на планеті.
Экватор. Именно в этом месте проходит воображаемая линия, которая делит нашу планету на северное и южное полушарие.
З дві тисячі дванадцятого року український прапор офіційно замайорів на екваторі нашої планети, поруч з прапорами інших країн. Тепер туристи, відвідуючи екватор, згадують про Україну.
А что вы знаете про Украину?
Eh, Ukraine kwa historia
Ми знаємо, що Україна дружелюбна та мирна країна.
Kama Kenya.
Відтоді частинка кожного українця є в далекій Африці, на самому екваторі нашої планети. Ми запрошуємо всіх українців приїздити в гості, бо тепер на екваторі буде частина України. А в дві тисячі двадцять першому році в Еквадорі здійняли прапор України вже на іншій точці екватора. Це місце називають центром світу. Бо лінія, яка умовно розділяє нашу планету, знаходиться саме тут.
Ми зустрічаємо українців вперше. І для нас велика честь, що ви приїхали саме до нас.
Дякую вам щиро.
Не менш особливе місце є в Болівії. Місячна долина Ла-Паса. Це знакове місце, єдине в своєму роді на нашій планеті. У місячній долині офіційно встановлюють прапори різних країн світу. Із дві тисячі п'ятнадцятого року над долиною майорить і український.
Ура!
Синьо-жовтий прикрашає не лише туристичні місця, а й місцини, куди потрапити звичайній людині неможливо. Плем'я Короваї в минулому людоїди. До тисяча дев'ятсот сімдесятого року жило в повній ізоляції та не знало про інших людей, крім себе. А вже через сорок чотири роки вони дізналися про українців і познайомилися з нашим прапором.
Вот он, это наш флаг. Флаг нашей страны, Украины.
Гарний.
Они, а у Караваев флага нет.
Ні, в нас є тільки пісня. Вперше за всю історію людства в будинку на тридцятиметровому дереві в найбезлюднішому місці планети піднявся український прапор.
Ура! Спасибо!
Плем'я Короваї ще досі відрізане від усієї цивілізації. Та при цьому в своєму поселенні вони вже мають маленьку частину України. В Бразилії існує плем'я Яномамі. Воно важкодоступне, було відкрите лише всередині двадцятого століття. Навіть зараз літакам заборонено пролітати над їхньою територією, адже вони думають, що це величезні птахи, які хочуть знищити їхнє поселення. В це важко повірити, але саме тут, на краю цивілізації, теж майорить стяг України.
Украинский флаг впервые вывешивается еще и здесь, в племени Яномами, в одном из самых труднодоступных мест на земле. И он будет напоминать этим людям о нашей встрече и приносить им удачу. Красиво?
Дуже гарно. Який він приємний на дотик.
Ха-ха-ха, всем нравится. Очень приятно.
Від місць, де цивілізація так і не змогла прижитись, до стін, де зростали популярні на весь світ люди. Це школа, де навчався колишній президент США Барак Обама. А це навчальний клас першого темношкірого президента Америки.
Доброе утро, дети! Кто-нибудь из вас э, слышал про Украину и что-нибудь знает про нашу страну?
Вона в Європі.
Ответ правильный. Я хочу подарить вашему классу вот такой сувенир. Это флаг Украины. Давайте установим его вот здесь, возле Обамы.
Синьо-жовтий – єдиний прапор в світі, який прикрашає клас, де навчалася людина, яка досягла неймовірних висот.
Спасибо!
Від місць, де висоти кар'єрні, до реальних висот. Вулкан Кіліманджаро – найвища точка Африки, п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Тут добре знайомі з Україною.
Я только заметил, свечи желто-голубые. Это, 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 это как так получилось, а? Это специально или случайно?
Свічки ми підібрали під колір прапора України.
Ты знаешь, какой флаг Украины? Дай мне пожать твою руку. Дай мне пожать твою руку, брось этот суп.
У дві тисячі дванадцятому році синьо-жовтий стяг піднявся на вершину, а разом з ним і частинка кожного українця.
Итак, дорогие друзья, мы с вами наконец-таки добрались до самой высокой одиноко стоящей горы в мире, знаменитого вулкана Килиманджаро, крыши Африки, с чем нас и поздравляем. Ура! Ура! Килиманджаро! Килиманджаро!
Гімалайська вершина Калапатар. Її висота п'ять тисяч шістсот сорок чотири метри. Свою популярність вона здобула тому, що лише з Калапатари відкривається найкращий вид на Еверест.
Вот так, друзья, с каждым шагом Эверест все проявляется и проявляется из-за гигантской пирамиды Алсхозы. Красавчик. Есть! Есть! Успели, друзья. Успели. Фу. Ура!
Найвища гора Японії та найкрасивіший стратовулкан світу Фудзі. За легендами, на самому кратері вулкана живуть боги.
Спасибо тебе, благодаря тебе он сюда попал.
Його вершина сягає трьох тисяч семисот сімдесяти шести метрів над рівнем моря. Тепер український прапор побував на вулкані, де в будь-який момент може початися виверження.
Ура! Фудзияма!
А це вершина, яку важко здолати навіть професіоналам. Уайна Потосі.
Безымянная могила, никто не знает, кем был этот человек. Его просто похоронили, потому что пришел он без гида. Good luck.
Я спускаюсь. Я спускаюсь, це неможливо.
Первые люди спускаются обратно. Не хватает сил.
Щоби підняти прапор України на висоту шість тисяч вісімдесят вісім метрів, Дмитро Комаров зробив неймовірне.
У меня получилось! А-а-а!
Так над усією Болівією замайорів синьо-жовтий.
Ура!
Гімалайська вершина Айленд Пік. Висота шість тисяч сто шістдесят метрів. Альпініст Едмунд Гілларі та шерп Норгей Тенцинг – перші люди, які у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році підкорили вершину найвищої гори світу Еверест. Перші підкорювачі Евересту готувалися саме на гімалайській вершині Айленд Пік. Стяг разом із групою підіймався по тисячолітнім глибам. Серед вічної мерзлоти, по скляному льоду, над бездонними впадинами,
Очень страшно. Ветер дует. И такое ощущение, что тебя сейчас снесет.
ризикуючи життям на смертельній висоті.
Ничего не могу сказать.
Заради того, щоб розправити блакитно-жовтий на вершині.
Ура! Мир наизнанку на вершине Айленд Пика, легендарной вершины. Развернули флаг. Родной украинский флаг.
Український прапор розгорнув і папа Римський Франциск. Блакитно-жовтий став символом свободи, символом вільних та незалежних людей. Сьогодні прапор України здійняли на різних континентах нашої планети, аби підтримати Україну під час повномасштабного вторгнення Росії. Весь світ показує, він за правду. Весь світ з Україною.